Наприкінці жовтня у Житомирі з'явилася інформація про те, що з листопада у платіжках містян з'явиться плата за переробку твердих побутових відходів, і вартість цієї послуги буде близько 10 гривень. Про це Суспільному Житомир повідомили працівники автотранспортного підприємства 0628. Проте житомирський міський голова спростував цю інформацію. Він зазначив, що поки що це неможливо, адже сміттєпереробний завод працює лише частково. До того ж, на житомирський полігон побутові відходи завозять ще й інші територіальні громади.
На сьогодні ми не можемо вводити поки що цей тариф на переробку сміття. Є декілька нюансів. Чому ми це не можемо зробити? Ну, по-перше, нам потрібно зрозуміти, хто буде сплачувати ці кошти. Під час війни тут не хотілося б підвищувати просто тарифи. В середньому це приблизно 10 гривень на платіжку. Скоріш за все, ну, ми будемо ще радитися з депутатами там, на перший рік, чи це буде сплачувати міський бюджет як компенсацію. Це перший момент. Тому ми поки не плануємо за цього підняття платіжок. Другий момент. Але навіть на сьогодні сплачувати за це підприємство ми теж поки що не можемо. Чому? Тому що завод не приймає ще 100% сміття, яке збирається по місту. Якби він приймав 100%, тоді було б простіше. Ми подивилися, скільки заїхало на завод через ваги, подивилися, і скільки повернулося на полігон. За різницю ми могли б сплатити. На сьогодні завод ще не вийшов на потужність там 100%, він там 50%, він нарощує постійно, але він не вийшов. І тоді, як нам зрозуміти кількість переробленого сміття, достатньо складно. Другий момент. Підприємство, яке обслуговує і везе сміття на завод, воно приймає сміття не тільки в Житомирі, а в громадах навколо Житомира. І точно наша задача міського бюджету сплачувати за сміття, за переробку сміття з навколишніх громад.
Проте змін не уникнути, каже міський голова, адже сплата за переробку твердих побутових відходів буде коштувати дешевше, аніж їх захоронення на полігоні.
Будуть вноситися зміни до бюджетного кодексу по закону про захоронення, і держава планує ввести додатковий податок з громад. І там ставка від 5 до 100 євро за тонну, тобто вона буде зростаюча. Я не знаю, з якої вони почнуть, може з 20 євро за тонну. Все сміття, яке громада буде вивозити на полігон, буде обкладатися таким податком, достатньо великим, і він буде прогресувати для того, щоб стимулювати громади в будівництво сміттєпереробних заводів. Ми вже цей перший крок зробили, нам вже буде простіше і набагато дешевше. Ми не будемо сплачувати кошти в державний бюджет, ми будемо менше коштів сплачувати за переробку сміття.
А тим часом від житомирян та екологів надходять скарги до міськради про засмічення вулиць побутовими відходами. Про це повідомила Державна екологічна інспекція Поліського округу на власному сайті.
Державна екологічна інспекція Поліського округу, беручи до уваги неодноразові звернення небайдужих громадян, систематично фіксує в центрі міста Житомир по вулиці Леха Качинського неналежне утримання контейнерного майданчика для збирання побутових відходів, зокрема розміщення габаритних відходів біля нього, нагромадження відходів у зв'язку з несистематичним вивезенням відходів надавачем послуг тощо. У відповідь виконавчим комітетом Житомирської міської ради повідомляли про щоденний вивіз ТОВ «Грінбін Україна» за даною адресою. Однак інспекцією надалі фіксуються факти щодо неналежного утримання контейнерного майданчика для збирання побутових відходів, що свідчить про неналежне виконання надавачем комунальних послуг своїх договірних зобов'язань, йдеться в повідомленні. Разом з тим міський голова розповів, що нині в Житомирі не можуть провести повну рекультивацію міського полігону захоронення твердих побутових відходів через ряд причин. Одні з них – нестача коштів та неготовність сміттєпереробного заводу, адже він повинен переробляти 80-90% сміття.
Другий момент. У нас є два моменти. Перша станція фільтрата, яку нам необхідно поставити, щоб ці фільтрат, який попадає сьогодні в води, не попадав в річку Кам'янку і потім в річку Тетерів. На цю сесію йде цей захід в програмі. Фінансування під нього ми не закладаємо, але ми на сьогодні достатньо серйозно працюємо з міжнародними організаціями, з ЮНІСЕФ, багато інших. І я майже впевнений, що ми отримаємо кошти на такий проєкт від міжнародних організацій. Більше того, там європейський один великий фонд, який дає саме кошти на ці заходи, відібрав на сьогодні Житомир і Київ, і з 20 по 24 буде в Житомирі, працювати в Житомирі. Друга частина – це сама рекультивація полігону. І третя частина у нас необхідна завод по спалюванню РДФ. Це вже перероблене сміття, вже пройшли в Києві випробування і отримали сертифікати. Вже в нас є калорійність цього РДФ. Ми вже з фінською компанією зробили велике ТЕО, це приблизно 400 сторінок на будівництво заводу, який може спалювати цей РДФ і отримувати тепло і електроенергію на місто.
Каріна Цимбалюк, Юрій Грач, в центрі подій СТВ.